Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про другий раунд перемовин України з Росією, про вербування українців для протиправної діяльності в Європі, про виявлені порушення з боку представників Т Ц К та С П на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Сьогодні відбувається зустріч української та російської делегації у Стамбулі. Про це повідомило Ем Зе Ес України. Вимоги припинення вогню від України вже передали ворожі делегації. Згідно з попередніми даними, Україна вимагає припинення вогню, моніторинг, умови та інше, а також організацію зустрічі на рівні лідерів, щоб здійснити підписання мирної угоди. Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров. До її складу також увійшли Сергій Кислиця, перший заступник голови Ем Зе Ес України, Олександр Поклад, заступник голови Ес Бе У, Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України, також Олександр Д'яков, Ем Ве Ес, Євген Шинкарьов, Повітряні сили, а також представники служби зовнішньої розвідки, апарату головнокомандувача, Верховної Ради з прав людини, протоколу та Офісу президента України. Спецслужби Кремля намагаються вербувати українців для протиправної діяльності в Європі. Про це повідомило Головне управління розвідки. Вербування українців для реалізації ворожих сценаріїв у Європі – ще один інструмент гібридної агресії, яку Російська Федерація веде проти України та всієї європейської спільноти. ГУР МО України закликає: у разі спроби встановлення контакту з боку підозрілих осіб необхідно негайно звернутися до правоохоронних органів країни вашого перебування або ж українських дипломатичних установ. Кам'янець-Подільський у скорботі. Додому на щиті повернувся солдат Войлаков Микола. Йому було всього двадцять сім років. Микола героїчно загинув другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну від ворога. Його особа була ідентифікована за результатами тесту Д Н К. Захисник знайшов вічний спокій на міському кладовищі на Алеї Слави. Співчуття рідним, вічна слава і шана герою.
За ініціативою сухопутних військ Збройних сил України територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будуть щомісяця звітувати про кількість виявлених порушень з боку представників Т Ц К та С П, а також кількість службових розслідувань. У Хмельницькому обласному Т Ц К та С П надали статистику. Отже, за травень дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано п'ять інцидентів. Три інциденти не підтвердились. Йдеться про випадки, що виявилися фейками, перебільшеннями або ж елементами ворожої ІПСО. Два інциденти визнано обґрунтованими. За ними були вжиті відповідні заходи. По одному з підтверджених випадків розпочали службове розслідування. У Шепетівці п'яний водій в'їхав у магазин. Дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Миру. Поліцейські встановили, що тридцятидворічний водій автомобіля «Рено Лагуна» не впорався з керуванням, через що в'їхав у будівлю торгового закладу. Внаслідок Д Т П, на щастя, ніхто не постраждав. Водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». Результат показав один цілих двадцять три сотих проміле алкоголю у крові. До того ж, чоловік не пред'явив поліцейським водійське посвідчення та з'ясувалося, що він не вперше керує автомобілем на підпитку. Правоохоронці склали на правопорушника адміністративні матеріали за двома статтями. У Хмельницькому діє спеціальна послуга. Комунальні служби щомісяця здійснюють вивезення обрізаного гілля. Про це повідомляють у міській раді. Перший понеділок місяця – це мікрорайон Гречани. Перший вівторок місяця – мікрорайон Заріччя. Перша середа – центральна частина міста. Перший четвер – мікрорайон Дубове, по непарній стороні від вулиці Петлюри. Перша п'ятниця – мікрорайон Дубово, але уже з парної сторони тієї ж вулиці. Перша субота – мікрорайон Південно-Західний, вулиця Трудова до перехрестя з вулиці Чорновола та Пілотською. Щоб комунальники могли забрати гілля, потрібно заздалегідь зробити в'язанки довжиною вісімдесят-сто двадцять сантиметрів і викласти їх у визначених місцях напередодні дня вивезення. Поки що ми прощаємось, але ненадовго. Зовсім скоро на вас чекає свіжа порція новин у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». Тож залишайтеся із Першим Подільським. Бережіть себе.